Вітаю, шостий клас. Продовжуємо з вами вивчати гімнастичні елементи. На цьому тижні вже будемо опановувати екватор у нас третій з п'яти, підтягування або силова підготовка. Ну, спочатку розповім для дівчат і продемонструємо потім для хлопців. Звичайно, якщо були в школі, як гімнастичні такі, так, турнік, поперечина, то дівчатка стають на нижні реєчки основною стійкою, потім е, тримаються приблизно сорок сантиметрів між руками за поперечиною, чотирма пальцями зверху, п'ятий знизу. Ну і рахується одиниця разу, коли ви руками, о, коли ви грудима торкнулися поперечини, да? Грудини торкнулися. Причому у нас тулуб рівний. Вам треба буде зробити п'ятнадцять разів. В домашніх умовах ми трішечки теж змінимо, можна це також виконати. У всіх є такий прохід, тому що нам треба зробити? Нам треба стати також в основну стійку на середину проходу. Да, щоб у нас трішки носочки там були, п'яті, п'яти позаду. Взятись приблизно на рівні грудей за прохід. Ось тут. І зробити п'ятнадцять разів. Повністю розгинаємо руки, повністю в локтєвому суглобі. І згинаємо, щоб у нас груди заходили за руки. п'ятнадцять разів так треба виконати. Повністю руки розгинаємо. Якщо будете не повністю розгинати, ось так от воно буде видно, да? Там, що ви будете потрошки. Або навперед сильно викинете себе, це буде помилка. Ось таким чином. Не вузька стійка, не широка. Основна стійка. І ось таким чином п'ятнадцять разів робимо. Коли зробили п'ятнадцятий раз, стали потім в вузьку стійку, зробили крок лівою ногою, демонструю правою. Ви робіть лівою, це дзеркальний метод, щоб вам краще панувати. Лівою ногою вперед. Піднімається ліва рука через бік, через сторону. Ліва рука у нас біля вуха. Біля вуха. Через бік. Не піднімайте руку вперед або е, позаду, щоб у нас отак от рука була, або о, через сторону. Три секунди і рівно. В сторону, якщо буде також неправильно, або ухо будете класти на руку. Ось так от. Раз. Але рука торкається вуха прямо. Раз, два, три. Опустили руку, рука торкнулася стегна. Залік завершено. Завершено у нас виконання. Помилка буде також, коли ми виконуємо, виконуємо не тільки з вами е, ті елементи гімнастичної культуру, культуру рухів, е, виховуємо е, культуру духу. Опустили ручку, тоді у нас завершено. Не робіть так. Також буде помилка неправильно, коли ви будете так йти вперед. Це буде помилка. Тепер демонструємо для хлопців. Якщо у когось є е, гімнастичне цих приладдя, турнічок вдома, можливо, якась є у вас можливість, то вам треба зробити шість підтягувань. Те ж саме, чотирма пальцями зверху тримаємо поперечину, п'ятий знизу. Ось таким. Якщо ви будете отак тримати, або нижнім хватом, неправильно. Чотирма зверху, п'ятий знизу, повністю розгинаємо руки і рахується одиниця, коли ви підборіддям зайшли, е, підтягнулися за поперечину. Підборіддя тягнути дозволяється. Те ж саме потім треба буде стати, зробити крок лівою ногою і ліву руку догори. Якщо немає таких можливостей, то ми також будемо з вами поєднувати силову підготовку, тому що віджимання, можна сказати, в таких зараз вправах, які ми зараз вам продемонструємо, теж іде навантаження на ту групу м'язів, як і на підтягування. Вам треба буде зробити, віджатися один раз на пальцях, це хлопці, три рази на кулаках і п'ять разів на долонях. Після цього встати, не падати, встати, повернутися на камеру, зробити крок лівою ногою, підняти ліву руку три секунди, опустити, рука торкається стегна, права завершена. Демонструємо для хлопців. Приготувалися, отже, на пальці становимося і один раз віджим, віджимаємося від тулуб прямий, будь ласка. Віджалися від, один раз на пальцях. Прямий тулуб у нас, бачите, не прогинаємось, сідниці догори не тягнемо, таз. Тепер три рази на кулаках. Раз, два, три. Ноги разом у нас. І п'ять разів на долонях. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встали. Повернулись на камеру. Зробили крок. І ліва рука. Два, три. Краще, щоб ви поклали десь двохлітрову пляшку пластикову і на рівні грудей на підлогу, і грудима торкалися пляшки. Якщо немає, ну приблизно до такої відстані, щоб не було, щоб ви там потрішки не виконували, це я не буду рахувати. А краще ще грудима торкатися підлоги. Не лягати, а грудима торкатися підлоги. Так, отже, діти, у мене все. Якщо є якісь є питання, звертайтеся, розберемо, звичайно, на нашій відеозустрічі. Бажаю вам гарних результатів, будьте сильні і здорові!